Святий священномученику Автономе, вірний пастирю Христовий, що не злякався гонінь і віддав життя за святу віру. Поглянь нині з небес на нашу багатостраждальну Україну. Моли Господа, щоб дарував мир і свободу нашій землі, зміцнив віру в серцях народу та благословив наших воїнів, які мужньо стоять на захисті вітчизни. Випроси їм сили тілесної і духовної, мудрості у боях, охорони від усякого зла і ворожих підступів. Нехай за твоїми молитвами Господь подасть перемогу над темрявою, спокій душам загиблих захисників і зцілення пораненим. Святий Автономе, будь нашим небесним покровителем, підтримай Україну у цей тяжкий час і молися за нас до Христа Бога, щоб милість Його ніколи не відступила від нашої землі. Амінь.